Мені було близько восьми років, я жив із моїми бабусею та дідусем. Вони мали великий будинок, який раніше використовувався як зупинка підпільної залізниці. Я любив знаходити і досліджувати секретні коридори, розташовані по всьому цьому незвичному місцю. Коли я не був зайнятий їхніми дослідженнями, дідусь брав мене з собою на риболовлю та полювання, а бабуся вчила шити та готувати. Дівчачі заняття для маленького хлопчика, але ці навички корисні в житті. Мої батьки були військовими, але не тягали мене з місця на місце, бо не хотіли травмувати постійними переїздами, а залишали у дідуся з бабусею. Моя кімната була практично в центрі будинку. Вона була з усіх боків оточена товстими стінами, за якими були ті самі ходи-коридори, але вони вже давно не використовувалися і були зачинені. Я прикрасив стіни плакатами та іншими крутими речами, які належать восьмирічній дитині. Мені подобався цей будинок, але через якийсь час я почав відчувати, що щось не так. Я помітив, що мої речі почали зникати. Нічого особливо цінного, просто звичайні речі на зразок зубної щітки чи гребінця. Вони ніколи не з'являлися знову у випадкових місцях, і я їх ніколи більше не бачив. Це бентежило мене і мою сім'ю. Вони жартували, що я, мабуть, сподобався примарі. Звичайно, це були просто жарти, але мене ця ідея почала лякати. Я почав звертати увагу на дрібні шуми та деталі. Щоразу, коли чулося щось дивне, я лякався до крайності. Пам'ятаю, як сушив свою улюблену сорочку, тільки-но відійшов на п'ять хвилин, а її вже немає. Мої речі були не в тих місцях, де я їх залишив. Мої фотографії, що висіли на стінах, пропадали. Але найголовніше, на стінах по всьому будинку почали з'являтися маленькі отвори. Вперше вони з'явилися в моїй кімнаті, але потім поширились по всьому будинку. У кухні, у ванних кімнатах, у вітальні. Скрізь, крім спальні бабусі і дідуся. Це дуже лякало мене, тому одного разу вночі я вирішив спати у їхній кімнаті. Я спав у зручному спальному мішку на підлозі і вперше за довгий час відчував себе у безпеці. Було близько другої години ночі. Я прокинувся від дивних звуків, ніби хтось забивав цвях молотком десь неподалік. Взагалі це був такий район, люди тут часто прокидалися будь-коли і займалися своїми справами. Коли я перестав звертати увагу на постукування, мій погляд ковзнув по дальній стіні, що прямо проти мене. В цей момент я побачив, як зі стіни випав шматочок, залишаючи за собою ще один маленький отвір.
Від мого нестямного крику прокинулися бабуся та дідусь. Вони почали хвилюватися за моє психічне здоров'я, тому ми зібрали найнеобхідніше і поїхали на вихідні з дому. Коли ми повернулися, насамперед я помітив, що майже все в домі, що мало до мене хоч якесь відношення, чи зникло, чи було зламано. У моїй кімнаті тепер з'явилося принаймні ще тридцять нових отворів різних форм і розмірів. Після тривалої поїздки мені дуже хотілося спати. Ми втрьох стояли в моїй кімнаті і вимагали щось, що жило в будинку, дати мені спокій. Ні літаючих предметів, ні диявольського сміху не було. Тільки тиша та я. Був переляканий і почував себе трохи дурним. Я вирішив виявити сміливість і залишився цієї ночі у своїй кімнаті. Прокинувся близько дванадцятої ночі від стуку. Позадкував від страху, потім почув удар, потім ще один. Зрештою, удари стали ритмічними. Було страшно до божевілля. Схопившись, я почав оглядати кімнату. Взяв ліхтарик, який тримав у тумбочці біля ліжка, і почав світити навкруги. Підлога, стіни, ці отвори. Стук припинився, але я продовжував відчайдушно озиратися. І ось промінь світла натрапив на щось блискуче. Як тільки до мене дійшло, що це, я закричав і заплакав, немов дівчисько. Це було людське око. Бабуся і дідусь прибігли і теж побачили це. Людське око витріщалося на кімнату з отвору. Ми викликали поліцію. Поліцейські відкрили опечатану частину будинку та почали оглядати всі секретні шляхи, які тільки могли знайти. І ось вони дісталися коридорів за дальньою стіною моєї кімнати, звідки на спальню витріщалося око. Тоді мені нічого не сказали, але коли я підріс, бабуся та дідусь відкрили мені цю страшну таємницю. Поліцейські протиснулися до маленької кімнатки за стіною, в якій нормально розміститися могла лише одна людина. Перше, на що вони натрапили, був значний шар сміття. Більшість цього сміття складали мої речі, мої гребінці, зубні щітки, шкарпетки, взуття, мочалки, моя улюблена сорочка. Біля стіни, оточений моїми фотографіями, був чоловік. Він був зовсім голий, і єдине, що утримувало його в вертикальному положенні – ремінь на його шиї, зав'язаний на нижній балці. Причиною його смерті була аутоеротична задуха. Він помер, коли дивився на мене і займався самозадоволенням. Я не думаю, що знайдеться хтось, хто пройшов подібне. Мені страшно перебувати в темряві і тепер. Коли я йду спати, все, про що я можу думати, ті самі отвори.